Цього року серед літературного бомонду говоритимуть про війну і революцію. Представлять проекти «Східний фронт», «Україна, Європа, Україна». Привіз роман про війну і почесний гість форуму австрійський письменник Мартін Полак.
And I'm going to present a book which was translated this year by my very good translator, Ukrainian translator Nelia Wachowska, uh, about my father, who was a big Nazi S S Gestapo.
Я приїхав, щоби презентувати книгу, яку переклала дуже професійна людина Неля Ваховська. Книга називається «Мрець у бункері». Це історія про Другу світову війну, про мою націю і мою власну сім'ю. Це історія, яка зараз як ніколи на часі.
This is also a book about war. It's about guilt.
На часі зараз, вважають організатори форуму, і зайнятись благодійністю.
Ми з вхідних квитків десять відсотків також віддаємо на АТО чи на інші потреби поранених чи сімей загиблих. Будуть збирати книжки. Бібліотека Майдану приїжджає сюди, щоб збирати книжки для сільських бібліотек. Будуть збиратися книжки, власне, для, для бійців АТО.
А от російських видавництв цього року не буде. Натомість російськими книгами деякі підприємці торгуватимуть. Приїхали на форум і тамтешні письменники.
Мой вопль: культура выше политики.
Мій крик душі – культура вища за політику.
Чем больше мы работаем на культуру, тем э, лучше будет в этом мире.
І чим більше ми працюємо на культуру, кращим ставатиме світ. У Росії дуже важливо не піддаватися пропаганді, яка підіймає рівень агресії.
Которая поднимает уровень агрессии.
Певні заходи вже стартували сьогодні, наприклад, бібліотечний форум. Як завжди діятиме і ярмарок, його вже почали монтувати біля Палацу мистецтв «Рух». Видавці розкладають свіженькі книжки.
Щоб в спокійній ситуації можна було розкласти, бо перший день це, ну, ну взагалі наступні дні це дуже багато людей, попит.
А найменших читачів тішитиме фестиваль дитячого читання «Книгоманія». Сюрприз для малечі підготував і Андрій Курков.
Приїхав до моєї дитячої книжки, яка вийшла у Львові в видавництві Старого Лева, казка про маленьке левеня і львівську мишку. Я радий і дивуюсь, що, в принципі, дуже багато буде нових книжок цього року. Фоліо привезе, здається, чи двадцять, чи тридцять новинок.
Ще один сюрприз від Куркова – житній хліб із Литви. На особливій литовській заквасці він довго не черствіє і тому зберіг свій аромат.
Поки я віз, я, звичайно, заслаб трошки.
Щоб так, як і цей хліб, не черствіла наша література. Христина Шевченко, Юрій Задвірний. Головні новини Львова.